Як видати першу книжку? Цю тему порушили в одній з книгарень Ужгорода. До дискусії запросили охочих, а також авторів, які нещодавно видали свої перші книжки. Відбулася своєрідна презентація та цікава дискусія.
Сьогодні ми разом із видавництвом «Темпора» організували презентацію двох книг не закарпатських, не ужгородських авторів, чим це, власне, і буде цікаво для тих, хто зараз перебуває в Ужгороді, адже знайомство із новими персонами завжди є пізнавальним, а особливо коли це нова література, нові книги, які щойно вийшли. Такі презентації в нас проходять очно, але паралельно проводимо трансляцію онлайн у Фейсбуці. Теми цікаві для тих, хто приходить, і, відповідно, виникають запитання, виникають дискусії.
На запитання, як видати першу книжку, редактор видавничих проєктів Артем Скорина відповідає просто.
Написати хорошу книжку. <laughs> Це основне. От в нас саме сьогоднішній захід називається саме так, тому що от Міла і Олексій, в них є перша дебютна книжка. Вони і краще розкажуть, як вони йшли цей шлях від написання до того, щоб уже нарешті звернутися до мене, до видавництва, і книжка, щоб вийшла, щоб вже можна було читати, отримати задоволення.
Міла Смолярова видала збірку новел «Перед очима». Авторка любить спостерігати і все занотовувати. А оскільки народилася в Сибіру, жила в Криму, Києві та Барселоні, а зараз у Львові, бачила багато, тож було про що писати.
Мої новели про звичайних українців, пересічних, які опиняються в таких надзвичайних обставинах, і як вони з них викручуються, бо завжди дуже цікаво спостерігати саме за людьми, їх рішеннями або за їх думками, коли вони думають, а що було б, якби от так. Ну, оце саме це в новелах.
Олексій Вишник народився та виріс у Запоріжжі. Його «Приазовська савана» – це спосіб розвінчати міфи про південно-східні індустріальні міста. Написав книжку про Запоріжжя 3 роки тому, видав нещодавно. Молодим авторам радить вірити у себе і не зупинятися.
Це, напевно, найскладніше – це повірити в себе і втримати оцю от мотивацію, таки видати книжку, тому що я її не видав, я писав з юнацького віку, але пройшло багато років з того часу, коли я видав першу книгу, і тому, напевно, в якийсь час втратив цю от віру і мотивацію саме книжки видавати. А цю от мотивацію не треба втрачати.
Олексій уже має збірку оповідань та поезії, однак письменником поки себе не вважає, втім, продовжує писати.
Сучасна література має дуже великі перспективи, тому що у нас закрився оцей от ринок російської літератури нарешті. І такі видавництва, як «Темпора», наприклад, вони вірять в нових авторів і відкривають їхні імена, і не бояться брати на себе якби цю відповідальність, щоб автори доносили свої книжки до аудиторії ширшої. І тому це дуже круто, і я думаю, все більше і більше буде ставати нової української літератури і більш якісної, думаю, теж.
Такі формати зустрічей до вподоби й авторам, і читачам. У книгарні подібні заходи проводять щотижня.